І наближати нашу перемогу. Ще раз кажу, наша перемога, закінчення війни, я дуже сподіваюся, це равно повернення людей, наших переселенців додому.
Абсолютно погоджуємося з вашими словами, пане Максиме. Ну і додамо інформації по нашій тематиці. Отже, у 2026 році планують запустити нову програму підтримки внутрішньо переміщених осіб із забезпечення постійним житлом у сільській місцевості. Про це повідомив голова спеціальної комісії з питань захисту ВПО Павло Фролов. За його словами, в ухваленому парламентом проєкті державного бюджету на 2026 рік на цю програму передбачено 500 мільйонів гривень. Він також зауважив, що вартість такого житла відносно невелика в порівнянні з квартирами у великих містах та складає від 120 до 300 тисяч гривень. Давайте почуємо.
Це стосується тих внутрішньо переміщених осіб, які не готові роками чекати на компенсації за втрачене житло та мають бажання вже зараз отримати у власність приватний будинок у сільській місцевості. Наповнення житлових фондів має відбуватися у тісній співпраці з міжнародними організаціями, які висловили зацікавленість у реалізації проекту, зокрема Агентство ООН у справах біженців. Ініціатива має на меті забезпечити ВПО належним житлом, відновити для них гідне життя та сприятиме економічному зростанню у селах і відбудові сучасної інфраструктури. Павло Фролов, голова спеціальної комісії з питань захисту ВПО.
Пане Максиме, ну ця ініціатива була відома буквально ще місяць тому, але хочеться більш детально з вами зараз її проговорити, тому що це дійсно дуже круто. Треба розвивати українське село, якщо говорити про ті самі європейські країни, Європейський Союз, там чимало якраз населення в маленьких селищах знаходиться, і рівень життя нічим не відрізняється від великих міст. Чи можемо ми говорити, що ця програма дасть певний поштовх, по-перше, розвитку українського села, це раз, і два, дійсно буде вирішувати важливіше питання ВПО, надважливе, це де їм жити?
Дякую за запитання. Дякую моєму другові та колезі Павлу Фролову за те, що цитує мої слова і мою ідею, тому що саме це моя особиста ідея впровадити цю програму. Я дякую, що усі колеги і по тимчасовій спеціальній комісії, і по нашому міжфракційному депутатському об'єднанню ВПО України підтримали ці кошти для бюджету на наступний рік. А дякую уряду за те, що в цілому вони підтримують цю ідею. І я дуже вірю, що в наступному році ці кошти будуть використані. Реально велика достатньо кількість людей отримають вже будинки, як зазначив правильно Павло в своїх словах, у власність.
Це головне, що це будуть власні будинки людей. Тобто ми багато говоримо про різні програми, про соціальне житло, про місця тимчасового проживання, про, ну, мається на увазі гуртожитки, там на ремонти гуртожиток. Зараз виділили кошти і на наступний рік, і в цьому році виділила сума. Але все це не власність людей. А от саме моя ідея була в тому, щоб пришвидшити процес надання нашим українцям власного житла. Саме на це вони чекають від нашої держави. І якщо ми будемо говорити і робити так, щоб сподобатися усім мільйонами гривнями, да, коли ми будемо всім обіцяти, що ми дамо по 2, по 3 мільйони гривень, то ви знаєте, на жаль, велика частина внутрішньо переміщених осіб, вимушено внутрішньо переміщених, хочу це зауважити, що це люди, які не по своїй волі поїхали зі своїх домівок, то багато людей не дочекаються цього. Ну давайте будемо відвертими. Можна ж взяти калькулятор і плюс подивитися на те, скільки людям вже програма єВідновлення допомогла. Безумовно, це крута програма, і я дякую, що ми її запровадили декілька років тому, що ми виплатили по 2, по 3 мільйони людям з Харкова, з Ізюма. Але ця програма взагалі не працює для людей з тимчасово окупованих територій. І, відповідно, я вже мовчу за людей, які є переселенцями 12 рік, з 2014-го, з 2015 років, як і моя родина, як я вже зазначав. Тому будинки в селах – це реальне вирішення і поштовх для того, щоб багато людей вже почали отримувати у власність. Да, ми повинні говорити з людьми, і ця програма повинна бути для тих, хто готовий на це. Ми не можемо всіх людей, всіх переселенців, які жили раніше в Маріуполю, в Донецьку, в Луганську, в Слов'янську, в Краматорську, там в Горлівці, заставити поїхати саме в село. Тут повинно бути рішення самої людини. Якщо вона хоче зараз отримати власність, в будинок у власність, то вона може його отримати від держави. Плюс, давайте чесно скажемо, скільки людей стали вимушено переміщеними особами саме з сільської місцевості. Їх дуже багато. Так, вони зараз приїхали, живуть хтось в Тернополі, хтось в Івано-Франківську, і їм знову до села повертатися, ну, мабуть, не дуже хотілося після того, як вони пожили. Але якщо чесно подивитися, реально подивитися, то вони приїхали з такої ж сільської місцевості, де вони жили до цього багато-багато років. Тому будинки в селах – це реальне вирішення житлового питання.
Пане Максиме, а де працювати в цих селах?
І це буде багато.
Давайте так. По-перше, працювати раз, по-друге, навчатися два, по-третє, мати медичні послуги.
Ну, дивіться, ми ж всі ж люди нормальні, ми все це розуміємо. Безумовно, це все повинно бути враховано. Але у нас багато реально сіл. Якщо вам потрібно назвати назви, да, то ну, буду називати. Там, де ми вже були особисто дивилися, там, де ми вже декілька будинків разом з нашою громадською організацією ВПО України купили як волонтери людям по 140, по 150 тисяч гривень. Ну, дивіться, 150 тисяч гривень будинок в селі в Бирлівка на Черкащині. Це центральна частина України. Ну, мені здається, що це достатньо непогано.
Пане Максиме, це дуже крута ініціатива.
Там є робота, є школа, є школа.
Я не про те, я не про те, що я не про засудження. Я про те, щоб все це розвивалося в системі. Тобто, якщо ми говоримо про житло, це дуже крута ініціатива, підтримуємо.
Так.
Я думаю, що величезна кількість внутрішньопереміщених осіб звернеться за цією ініціативою до держави. Але тут так само потрібна система, щоб дійсно це село розквітло. І якщо говорити про те, що перше питання – це житло, друге питання – де працювати, за що жити, знову ж таки, де навчати дітей і де використовувати всі ці медичні послуги.
Так.
Тобто я маю на увазі, що, можливо, ця програма в синергії запрацює з іншими державними програмами. Можливо, про це треба говорити?
Однозначно, і так воно і буде, як ви зараз кажете. Плюс я хочу зазначити, що велика кількість серед, як би хто не говорив і не дорікав переселенцям, але велика кількість людей з внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні потребують в цьому житлі, вони, на жаль, є непрацездатними вже. І вони, це велика кількість пенсіонерів, це люди з інвалідністю. Тому тут акцент потрібно робити саме на медичні послуги. Тобто, прям, ну, це повинна бути реальна державна повноцінна програма. Я дякую вам за те, що ви теж на це звернули увагу. І тут повинні бути села, куди люди поїдуть реально з можливістю працювати.
Пане Максиме,
А повинні бути села, де, якщо навіть з роботою, може, невеликий вибір, але там точно повноцінні надаються медичні послуги.
давайте долучимо до нашої розмови ще одного спікера. У студії у нас перебуває Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пан Максиме, мені здається, потрібно разом з тим, знаєте, нас постійно в силу нашої роботи обговорюємо проблемні кейси.
Вітаємо, да.
Є за що і похвалити нашу державу. От я після спілкування із колегою пана Максима, Віталій Войцехівський, ледь не змусив підписатися на телеграм-канал ВПО України. Я бачу, що їздите по всій державі, на Волинь ось нещодавно заїжджали. А я, наскільки розумію, Волинь свого часу бачив статистику, регіон, який постраждав чи не найбільше від війни, в тому плані, що загиблих, на жаль, саме звідти найбільше на фронтах російсько-української війни. І туди люди також приїздять. Люди із своєю професією, не лише непрацездатні, як сказав пан Максим, але й люди зі своїм фахом. І раніше, як нам підказують редактори, у 21-му році оголошували програму «Нове українське село». Програма передбачала створення нових центрів надання адміністративних послуг, аптек, магазинів, відділень банків і пошти і так далі. Це ж працює також, пане Олексій. Що вам люди на місцях говорять?
Ну, перш за все, вітаю пана Максима. Дивіться, можна багато, ну, критикувати і казати дійсно, там, що працює, що не працює.
Вітаю вас.
Проблем багато, вони об'єктивно є. Будь-якої держави під час війни будуть ці проблеми. Перш за все з фінансуванням, тому що ми розуміємо, що у нас основний акцент зараз на сфері, ну, безпеки та оборони. Ну, потрібно бути реалістами тут. Ми не можемо, як до війни, витрачати величезні кошти там на критичну інфраструктуру, на дороги, на ЦНАПи і так далі, тому подібне. Ну, тут потрібно просто прийняти це як даність. Але те, що потрібно дійсно розробляти в цьому сенсі комплексну програму якраз з акцентом на малі громади, на сільські селищні, от я це двома руками підтримую. І, ну, давайте я спробую в прямому ефірі вам змоделювати пропозицію. Можливо, шановний народний депутат використає це в своїй роботі як просто на рівні ідеї. Програма має не робити акцент на тому, щоб громади передавали інформацію, як це є зараз, про пусті будинки. Розумієте, в чому тут тонкість, можливо, з Києва вона десь не відчувається. Чим більше громада, особливо сільська селищна, акцент, да, в якої не такий великий бюджет, а якщо вона прифронтова, він, скоріш за все, по факту дефіцитний, чим більше вона передає цих об'єктів на центральний рівень, що вони є, тим більше скажуть: ну окей, робіть. Робіть ремонт, розумієте, в чому сенс? Це величезні кошти, і тому багато громад, я зараз кажу правдиві речі, вони дуже, ну, точково підходять до цієї історії, щоб з однієї сторони дати цю інформацію частково, а з іншої сторони не дати, тому що вони чітко усвідомлюють, що їхні бюджети не резинові. Да? Ну, от. І ця програма може діяти, ну, не в їхніх інтересах, і завтра їм не буде просто за що платити зарплату там умовним комунальщикам, медикам, освітянам, технічним працівникам і так далі, тому подібне. Вот. Тому, що я пропоную, не просто там, типу, дати мільйон, дати 2 мільйона, ні. Зробіть як от грантоцільовий принцип, як весь західний світ працює. І ми ж розуміємо, що громади в Україні різні. І готові включатись в різні процеси державні ініціативи, вони також по-різному. Ну, це як дані фіксуємо, да? Вот. Потрібно підтримувати тих, хто більш активний. Тобто, умовно кажучи, дивіться, держава виділяє на ремонти будинків в сільській місцевості загальним бюджетом п'ятирічної там чи трьохрічної програми, наприклад, на суму 200 мільйонів гривень. Нормальна сума, нормальна сума. Під неї підпадає певна кількість будинків для внутрішньо переміщених осіб, щоб потім передати їх з правом власності. Але громада має цей конкурс виграти. Тобто громада має зробити, по-перше, можливе якесь співфінансування, по-друге, забезпечити якраз от критичну інфраструктуру, по-друге, забезпечити під державні програми того ж центру зайнятості, можливості для створення малого та середнього бізнесу. Тобто і концентрувати, знову ж таки, держава має навколо цієї програми Інші програми, коли ми говоримо про медичне забезпечення, про соціальні послуги, все має робити з акцентом на проактивних, тобто на ті громади, які і самі готові включатися в процес, ну, відповідно, їх потрібно і підтримувати більше.
Ось пан Максим з вами повністю погоджується.
І це буде логічно, тому що тоді, от я остання фраза, тоді в громади буде чітка зацікавленість включатися в процес, розуміючи, що держава завтра їй дасть гроші на новий ЦНАП, на забезпечення доріг, на 200 мільйонів в реальну інфраструктуру конкретних домів, що вона може потім конвертувати для себе в робочі місця, тому що це будуть кваліфіковані працівники.
Угу. І в податки, так.
Якщо така буде програма, вона запрацює. А якщо ми просто хочемо в громаду отримати інформацію про будинки, а потім, щоб вони самі зробили там ремонт, перепрошую, це працювати не буде.
Рухаємося далі. Ще одна тема, яку встигнемо обговорити з паном Максимом Ткаченко. А власне, ми говоримо про мільйони, які можна виділити на громаду. А разом з тим доводиться говорити і про кошти, які на руки отримують громадяни із статусом ВПО, а це подекуди 2000 гривень. І навіть на ці гроші не всі можуть розраховувати. Сьогодні спілкувався із Данилом Гетманцевим. Очікуєте виходу нашого інтерв'ю. Так він зазначив, що сьогодні відбулося засідання Ради коаліції, де разом з прем'єр-міністром Юлією Свириденко обговорювали державну політику стосовно заходу ВПО. І новий міністр Денис Улютін прогнозує дискусії в уряді та парламенті щодо реформи системи допомоги внутрішньо переміщеним особам. За його словами, наразі 15 мільйонів українців отримують соціальні виплати і в середньому мають по 10 тисяч гривень на місяць. Улютін також наголошує, що соціальну політику слід унормувати, адже, на його думку, краще надавати відчутну допомогу меншій кількості людей, ніж невелику, але більшій. Давайте цитату почуємо.
Внутрішні переселенці – одне з найскладніших питань. Якщо зібрати всю суму державної підтримки, а також підтримки міжнародних партнерів, то вийде досить величезна сума коштів. В середньому, може, хтось отримує менше або більше. Це десь 10 тисяч гривень на одну людину ВПО отримує. Це в порівнянні з тим, хто працює, досить непогано. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності.
Ну і додам, що згідно з даними на порталі «Дія», внутрішньо переміщені особи можуть подавати на виплати від держави, від міжнародних організацій і від волонтерів. Від держави при цьому передбачено 2 тисячі гривень на місяць на дорослого і 3 тисячі гривень на дитину або людину з інвалідністю. На ці кошти можуть претендувати люди лише з визначеним законодавством прифронтових, окупованих громад або місць бойових дій та блокади. Мені щось, пане Максиме, не зрозуміла позиція пана Улютіна. Можливо, я помиляюся, але коли він говорить про те, що давайте зосередимо відповідну допомогу для внутрішньопереміщених осіб меншої кількості, які потребують цього, я не розумію, як ми їх ранжувати будемо. Я перепрошую, в нас до 5 мільйонів ВПО. А ми як будемо вирізняти?
Так.
Цей правіший, цей лівіший чи як?
Цьому більше потрібно, цьому менше потрібно.
Дивіться,
Ну, якось несправедливо.
100%, 100% погоджуюсь з вами і сьогодні брав активну участь у засіданні Ради коаліції як заступник голови фракції в парламенті. І коли почув ці ідеї пана Дениса, до якого я, до речі, з повагою відношусь і вважаю точно його вже сильнішим міністром, ніж була, ну, вибачте, будемо про
Пані Жолнович, та у нас питання із зв'язком з вами, пане Максиме. Ще раз, нас чути? А схоже, що зараз перебої із енергопостачанням у пана Максима Ткаченка. У такій ситуації живе вся наша держава, і народні обранці не виняток.
Угу.
Звісно ж, радую, що встигли обговорити більшу кількість запитань. Пан Максим навіть отримав рекомендації, пропозиції від нашого гостя у студії, пана Олексія Буряченка. Як ви сприймаєте заяву чинного міністра, пана Улютіна, і що це за цифра? 10 тисяч. Середня цифра?
Друзі, я думаю, потрібно розбиратися.
Угу.
Певний скепсис, який от ви озвучили в питанні, я ну і з тої інформації, яка є, звичайно, підтримую. Та й народний депутат пан Максим також підтримав, да, поки був ще на зв'язку.
Намагався підтримати.
Але я не буду критикувати, тому що я глибоко з нею не знайомий, і в всьому потрібно розбиратись.
Угу.
Можливо, це якийсь перше просто, ну, набросок державної політики, і вона ще буде допрацьовуватися.
Ще раз хочу зауважити, що ми мали розмову із Максимом Ткаченко, народним депутатом від «Слуг народу», головою робочої групи з питань житла Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з захисту ВПО, співзасновник громадської організації ВПО України. Поспілкувалися, але ще раз, енергетична ситуація в державі бажає очікувати кращого, все через обстріли Російської Федерації. Тим не менше, якраз таки нагода подякувати нашим комунальникам, героям без зброї, енергетикам за те, що у нас є можливість продовжувати наш ефір. І є про що поговорити. Заява Владимира Путіна і те, як це коментує наш президент Володимир Зеленський, просто зараз публікуються цитати нашого верховного головнокомандувача. Отже, про Покровськ. Триває серйозна битва за Покровськ. Росіянам поставили завдання взяти його. Оточення наших бійців там немає. Ситуація складна, але контрольована. Я лише хочу нагадати, що Зеленський раніше говорив, що до кінця жовтня росіяни обіцяли захопити весь Донецьк, а не лише Покровськ. Зараз ми бачимо, що тяганина за наше місто продовжується. І ми, звісно ж, дякуємо нашим оборонцям за те, що тримаються, і зичимо їм наснаги в цьому. Путін обіцяв і говорив, що приїде до Покровська. Путін хоче приїхати в Покровськ, каже Зеленський. Будь ласка, але всі розуміють, чим все закінчиться, сказав наш президент Зеленський. Путін також казав, що на 5-6 годин готовий надати можливість Припинення вогню для того, аби іноземні журналісти, зокрема, приїхали і відзняли ситуацію у місті. Що це за бравада, що це за заяви і чи потрібно їх взагалі коментувати якось?
Друзі, ні, коментувати їх потрібно, тому що вони важливі. Це чергова спецоперація від Путіна. Ми маємо дуже чітко це усвідомлювати. До речі, на неї вже тихий речник Міністерства зовнішніх справ.
Іловайськ пригадав.
Да, відкоментував і сказав, що в жодному разі не потрібно на це вестись, тому що гарантій безпеки ніхто не дає, та й, відверто кажучи, це порушення закону їхати на окуповану владу, на тимчасово окуповану територію. Да? Ну, це для наших журналістів, можливо, комусь в голову прийде на цю <laughs> пропозицію Путіна пристати, так би мовити. Да? Але ж він робить це не для цього. Він робить це з однією метою, щоб дійсно реалізувати захоплення двох великих агломерацій. Тому що військовими силами цього зробити він не може. Все, крапка. Про це нам кажуть наші військові буквально щодня. Про це каже наш головнокомандувач. Ви, ну, розумієте, що таке серйозна на Донеччині агломерація в індустріальному районі? Ну, це нереалістична історія з такими темпами Російської Федерації, ну, для Путіна в найближчий час. Просто нереалістично. Що він каже? Він намагається знов грати в миротворця, розказувати, <laughs> при тому, що він окуповує іншу територію. Ну, це абсурд зашкалює просто, ну, чесно, да? Людина окуповує іншу територію в іншій країні, каже, що він місто з цивільними людьми бере в оточення і запрошує журналістів світових на це подивитися. Ну, це